Саміт президента США Дональда Трампа та російського лідера Путіна в Будапешті наразі під питанням. Як повідомляє Reuters із посиланням на високопосадовця Білого дому, зустріч не відбудеться в найближчому майбутньому. Тим часом джерела NBC News уточнюють, що підготовку до саміту поставлено на паузу, оскільки, за словами співрозмовників телеканалу, обидві сторони ще не готові до переговорів. Держсекретар США Марко Рубіо і очільник МЗС Росії Лавров продовжать опрацювання плану можливої зустрічі. Президент США вважає, що обидві сторони недостатньо готові до перемовин.
I don't want to have a wasted meeting. I don't want to have a waste of time, so I'll see what happens.
Я не хочу проводити зустріч даремно, не хочу марнувати час.
But we did all of these great deals, great peace deals.
Подивимось, як усе складеться. Ми уклали безліч чудових угод, угод про мир.
They're all peace deals, agreements, solid agreements, every one of them.
Усі вони мирні домовленості, реальні, міцні, кожна з них.
But this one, and I said, go to the line, go to the line of battle, the battlefield lines, and you pull back and you go home, and everybody take some time off because you got two countries that are killing each other.
Але ця інша справа. Я сказав, ідіть до лінії фронту, потім відступіть і повертайтеся додому. Дайте людям перепочити, бо дві країни нищать одна одну. Дві країни витрачають по 5-7 тисяч солдатів на тиждень.
You two countries that are losing 5,000 to 7,000 soldiers a week.
Тож побачимо, чим усе закінчиться. Остаточного рішення ми ще не ухвалили.
So we'll see what happens. We haven't made a determination.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте терміново вилетів з візитом у Вашингтон на зустріч з президентом США Дональдом Трампом. Повідомляється, що візит відбудеться на тлі гальмування підготовки саміту президента США з Путіним у Будапешті.